Ми граємо за оцю лисицю, як ви вже це зрозуміли. І маємо врятувати її дітей. Лисенят. А диви, які вони милі, вони на псів похожі. Чисто пси. Як їх назвемо? А, може кольори навіть? О, давай так, чекай, давай зробимо цьому. Цей буде дівка така розова. Добре, як її назвемо? Як назвемо? Пишіть в коментах їжу до лігва.
Принесіть ім'я.
Є, зловив, що тут таке? Щур! Зловили щурі. Діти будуть зараз довольні. Ви прикидаєтесь, зима, холодина, а як нема що їсти? Не йди нікуди! Дивись, що роблять. Хтось заманює його. Не чіпай, не чіпай. Дивись, це капець. А як я сплю? Та вставай. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Сьогодні розпочинаємо проходження нової гри про лисичку-сестричку. Гра називається Кінець вимирання назавжди, чи що? Одним словом, ми граємо за оцю лисицю, як ви вже це зрозуміли. І маємо врятувати її дітей. Лисенят. Так, чекай. Напевне. Десь якийсь пожар у лісі, бігом біжимо, тікаємо геть. Ну а де малі? Біжить, напевне, до нори. Та, там є її діти, і зараз будемо їх рятувати. Давай, давай, лети. О-хо-хо. Тихо, тихо, давай, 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 давай. А вона копає, дивись. Це хитра лисиця. Давай, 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 женем. Гра вже так давніше вийшла, я її щось не грав. Бачив, що є така, але щось до неї руки не доходили. Тепер давайте пограємо. Тут є офіційна українська локалізація, тому великий плюс. Я заяць побіг. Може, давай зловимо зайця? Ні, не хочу ловити. Який заяць, якщо вона хоче врятувати своїх дітей? Який заяць? Тихо. Перескочим? А, ні, там вогонь. Ну а що тоді? Назад біжу. А що? Ага, чекай, чекай, чекай. Ага, змінимо шлях.
Давай, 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 біжи десь сюди. Ого! Нічого собі, ви бачили? Це так лисиця. Зараз верхом перейдемо і може дійдемо додому. Що це за пожар? Хто зробив цей пожар? То є два варіанти. Або природа сама зробила пожар. Зажарко. Або людина зробила. Тих, тих. Дивись. Що таке? Я упав? Ні, то все нормально. Олень теж упав. А, олень вмер, це капець. Вилазь, лисиця. Вилазь, давай, все нормас. Трохи лупнулося, певно. Добре, хоч на сміття впала, менш більш. Хромає трохи, хромає. Так, давай йдемо. Ага. Оу, машину чуть не збила. Тихо. Тут ж є пішохідний перехід. А. Та, похоже. На стрея. Тихо, тихо. Дивись, тут щось багато людей. Я до міста якогось йду. А де моя нора? Ага. Давай, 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 давай. Перескочу? Чи може. А, може точно, може сюди. Давай, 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 хромає ще. Зараз відійде і все буде добре. Keep out. А вот тамо, а тамо мені що треба? Певно, зараз вирію. А, ні, до гори піду, до гори, давай. Та во до гори йди. Добре. А що тут нас? Туди, напевно. А ні, туди не йде. Десь сюди треба залізти до гори. Диви, там хтось є зверху. О, мене замітив! Ховайся бігом! Мене замітили. Є, я прийшов додому. Тут мій дім. А, нормальне місце, дивись. А де діти? А я не зрозумів, де діти? Ледве дійшов. Дивись, і блискає, дощ, злива. Дітей забрали. І що я маю робити? Треба буде зараз бігти їх шукати. Конче треба повернути їх всіх додому. Конче. Яй-яй-яй, так і заснула лисиця. А во є діти. А, то все нормально. Є, все нормально, все нормально, все тихо. А диви, які вони милі, вони на псів похожі. Чисто пси. Як їх назвемо? А, може кольори навіть? О, давай так, чекай, давай зробимо цьому. Цей буде дівка така розова. Добре. Як її назвемо? Як назвемо? Пишіть в коментах ім'я.
Розова назвемо. Давай. Буде се назвати Розова. Так, цей буде чорний. Цей буде сірий. А цей буде черепашка ніндзя, отакий з очима. Все? Мені подобається. Одна дівка і три хлопа. Ага, а той панда кунг-фу? А треба було білим його зробити, та вже. Дві, один встав. Черепашка ніндзя встала. О! І я встав. Що ви, малі, лягайте спати ще, все нормас. Лиш би сюди ніхто не заліз, як хтось залізе. А там зверху був хтось. Дивись, там який пожар в лісі. Яй-яй-яй. Хто ж зробив той пожар? Це капець. Лиш би він до мене не дійшов. Як до мене дійде. Кінець. Перекреслено, може не буде кінця. Вимирання назавжди. Нема ніякого вимирання, все буде добре. Ці малі попідростають, буде купа, дивись, четверо є. А що мені робити? Я малим буду ходити, може, чи ні? Ви можете ловити рибу і мишей, тільки з точки атаки. Добре. А, йдемо на полювання, йдемо, дітей треба годувати. Зима вже. Ніч один. Так, мені треба їх прогодувати. Це думаєш легко, це не легко. Знайдіть їжу для своїх дитинчат. Добре, знайду. А чекайте, а то можеш карту відкрити? Є десь карта? Ага, во.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Мені просто треба то все обійти. Йдемо сюди. Відкриємо карту, де там сіно. Сховався. Лиш хвіст видно, видиш? Вилазь давай. Коротше, якщо хтось, напевне, буде йти, хтось, може, полює на лисицю. До міста не йдемо, бо в місті люди. Тихо, тихо. Будь ласка, лиш не впадь. Добре. Тихо. О. Це я нагнувся. А во, дивись. Запах є. То здобич, видиш, там хтось є. Тихо. Тихонько. Нам потрібно зловити. Є, миша чи що? Тихо. Зловив? Принесіть їжу до лігва. Є, зловив. Що тут таке? Щур! Зловили щурі. Діти будуть зараз довольні. Ви прикидаєте, зима, холодина, а як нема що їсти? Що нам буде їсти? Того вони приходять до сіл, крадуть курей, шукають їду, не мають їди. Що мають робити? Дітей треба годувати. Давай бігом туди. Давай додому. Діти ще сплять?
Дивись. А, все, я їх нагодував, напевно. <laughs> Диви, які вони смішні. Вони лише сплять і сплять. А потім вигодую, ви повинні повернутися додому до кінця ночі. Ага. То в мене є час, я не можу там цілий день блукати цілу ніч. Добре, йдемо знов туди. Карта, чекай. Добре, давайте йдемо сюди до гори, подивимося. Я був перейшов. До гори, до гори йди. А чого вона не йде до гори? А вона не хоче. А, ні, пішла. Ну, красива гра, мені сподобалось. Поки що, ну, нічого нема такого страшного. Так, чекай. Тут щось є. Але мені щось здається, що. А во риба. Зловив? Зловив! Зловили рибу! Додому. Чекай, до гори. Красота! Поки що все спокійно, все гарно. Лиш би кажу, лиш би до мене ніхто не прийшов, не вислідкував мою нору. Бо то буде дуже погано. Так. Нагодували? Нагодували. Ще мені щось одне треба полювати, щоб вже догодувати до кінця. О! Черепашка ніндзя встала. Спи, спи. Тихо. Дивись. Це пастка, не йди. Не йди нікуди. Дивись, що роблять. Хтось заманює його. Не чіпай, не чіпай. Дивись, це капець. А як я сплю? Та вставай, врятуй його. Дивись, вони спеціально це роблять. Яй-яй-яй, диви, він таки пішов. Дивись, дивись. Хто там? Не підходь, не підходь. Та куди? Тікай назад. Дивись, зловили. Я встав. От халепа, троє, а де четвертий? Вкрали четвертого. Яй-яй-яй, запахи не вічні. Та ясно? Мінус одна дитина. А що йому зробити? Утримуй, щоб відсліджувати ваше зникле дитинча. Так, аво іграшка. Ну і що з іграшкою робити? Один крок. Добре, ловимо далі. Дивись, був він тут, він його зловив. Добре. Далі що було? Далі він пішов десь сюди.
Туди до гори він пішов. Біжи, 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 біжи. Тута. Тута щось було, видиш? Він щось загубив, напевне. А, він його вкусив, диви, хотів втекти. Та, пішов далі. Десь сюди вниз. І отут він був. А тут що сталося? Він його закрив, диви. Це капець. Чекайте, я не бачу, куди він далі пішов. Слід кінчається тут, знайдіть їжу для своїх дитинчат. Я в шоці. Потім будемо, коротше, його шукати від цієї точки. Йдемо, може, щось знайдемо. Якийсь запах. А не видно нічого. Тут перескочити не можеш. Вертаємося назад тоді. Шукай, шукай, якийсь запах, мені треба їду. Діти голодні. А ви прикидайте, як чотирьох вкраде? Це буде ужас. Їди ще ніякої нема. Давай, давай, пливи, пливи, пливи. Може, якусь рибу зараз зловимо. Але багато не треба відходити від дітей. Так що далеко не відходимо. Добре, вертайся давай назад бігом. Гриби, гриби. Так, до гори. Так, ми прийшли назад. Взагалі ніякого ні запаху, ні нічого. Давай туди вліво побіжимо. Може, тут десь зліво щось є. Там нора. А якщо я нічого не знайду, то що буде? Їсти ж треба. Там закрито. О, диви, там є дирка. А ліпше туди не ліземо. Тут з цього боку я був, я прибіг якраз. З лісу. Але з лісу прибіг, нікого не знайшов. Давай, давай вниз. Давай сюди. Та нічого нема, ні запаху, ні нічого. Там машина якась. Не бачу я нічого. Тут щось було? Ні, не було нічого. Так, це дорога, обережно. Що таке? О, є запах. Все. Давай, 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 давай. Давай, лови. Єс. Натискайте повторно, щоб копати, я зрозумів. А це що? Тікай! Що таке? Пастка? Я в пастку попав якусь. Ви прикиньте? Диви.
І що, іде, я миш загубив, ні? Треба вертатись додому, я хотів дві зловити. Треба було вертатися додому. Добре, йдемо назад, десь тут, може, щось пошукаємо. Ага, тут і пастки є. Понакладають всяких пасток. Туди не можу бігти, туди не можу. Там тупік, там тупік. А ну давай до гори. А, ні, ми звідти прибігли. Давайте вниз сюди. За паркан. Так. Ніч закінчується, для безпеки тобі слід повернутися до свого лігва. Та зараз вертаюсь. Миш... О, риба є. Є, зловили рибу. Вертаємося. Бігом, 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 бо зараз точно буде кінець. Вночі що буду робити? Давай, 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 давай. Я якраз встиг. Та лізь до гори. Але щось дуже швидко день закінчилось. Давай, давай, давай. Є, давай рибу і лягаємо спати. Все нормально. Диви, ще раз та жаба, а чого та жаба тут? То ще раз хоче виманити когось. Дивись, знову, напевне. Щось грають. Лиш не виходіть на двір, бо я не знаю вам, що зроблю. Треба зробити там якось закривати двері. У нору. Диви, повиходили троє. Та куда? А, диви, вони вже попідростали, диви які. Нема нікого? Вроді нема нікого. Але троє, треба четвертого знайти. Цікаво, що з ним є. Чи взагалі ми його... Так, вашим глядачам знадобиться час або ласка, щоб оговтатися від страшної ситуації. Добре. А вони вже за мною будуть ходити. Погладити? А як? Ага. Все, все, пішли далі, пішли. Троє. А всі не ховатися будете? А ну заховались. <laughs> Диви, диви, заховалися, добре. Троє є? Бо я їх щось не вижу, є троє вроді. Погнали сюди. Ходіть. Давай, давай, вони не встигають за мною бігти. Треба трохи пригальмовувати. Давай, давай сюди, а? Біжите? Давай, давай, може щось зараз знайдемо. Нюхайте тако, може щось знайде таку їду. Вже би троє ще шукали, взагалі було файно. Вискочите? Дві вискочили, добре. Так. Шукаємо їжу. Опа! Пастка! Щоб перестрибнути пастку. Вони перейшли, добре. Велика пастка. А тут що?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А що там таке? Ягоди. Чуєте, може вертаємося додому?
Вертаємося додому. Я взяв ягоди. Йдемо додому і лягаємо спати. Давай, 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 давай. Добре. За мною, за мною. Так, чекайте, хата тут? Мені здається. А, ні, не тут. Сюди. Давай, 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 повилазили, пішли, треба качатися, бігати. А як не стане лисиці великої, що вони будуть робити? Треба їх вчити. Най побігають, половлять, все. Ходіть, ходіть. Так, все, ми дома. В будь-яких ситуаціях йдете додому. Чули? Пішли спати, так. А що таке? Та я ж їду приніс. А, нормально, дивіться, заповнило. Так, стрибок, стрибок, стрибок. Я щось можу покращувати їм, чи що? Чи воно автоматично покращилось? Навички. Поки що вони мають тільки по стрибку, більше нічого. А, запахи, це то, що я шукав був. І так і не знайшов. Добре. Все нормально, поспали. Ваші дитинчата будуть освоїти нові навички в певних місцях. Допоможіть їм отримати цей життєво важливий досвід. Ага, ми їх маємо все вчити, все. П'ята ніч, так. Головне їда і головне навички. Так що ми ще маємо, крім їди, їх все вчити. Чи хтось де заховалися? Погнали далі. Давайте йдемо сюди. Тут тихонько маєте обійти, лиш не впасти. Вроді нормально. Тихо. Я щось чую. Ходіть за мною. Ходіть за мною. Щось там є. Є! Зловили! Їсти будете? Ходіть додому. Я зловив, зловив. Погнали бігом спати. <laughs> Спати, їсти. Ходіть. Добре ж тут є ці копиці сіна. Що можна собі сховатися і все буде нормально. Давай, давай, додому. Зайшли. Погодував і все буде добре. Поїли? Поїли. Але щось дуже зменшується ця їда. Дуже такої. Все, вилазимо на двір. Остерігайтеся хижаків. А, тут навіть сови є. Але я думаю, велика лисиця може відігнати сову. Чуєш, що сова зробить великий лисиць? Що? Мені здається, взагалі нічого не зробить. Добре, погнали далі.
Йдемо, ви підростаєте? Щось не вірю, щоб ви підростали. Давайте йдемо знов сюди, йдемо десь далеко зайдемо. Ходіть, мені треба вас навчити. Мені треба вас щось навчити. Як десь впадете, десь щось. В критичній ситуації. Ходіть сюди. Давай, давай. І ще брата вашого треба знайти. Ми маємо купу роботи. Давай, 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 давай. Біжіть, біжіть. Я чую якийсь звук. А ну вниз. Щось мені цей звук не подобається. І вже це місце якесь таке, що ми тут ще не були. Є запах. Тихо. Два запаха. Один здобич, а другий запах. Тихо! Вкусив мене. Диви, він мене не пускає, тікаємо геть тоді. Тікаємо. Та пішов геть. А як мені на нього нападати? Добре, все, ходіть. Ану вийдемо до гори. Ви поняли? Але там є запах того, що вкрав мою дитину. Так що. Пастка. Знов в пастку попався. Отакий мішок — це пастка, напевно. Бо я вже два мішка такі бачив і два рази в пастку попадав. Ану біжимо верхом. Ходіть, ходіть. Дав, що він дітей не чіпав. А, дивіться, він низом йде. Він охороняє там щось. Так, ходіть, нам треба додому вертатися зараз. Використовуй свої сенсорні здібності, щоб знайти більше їжі. Та зараз. Я йду. А во, він сюди привів мою дитину одну. Отам походу його хата. Дивись. Продав. Продав вроді. Рибакове. Добре, вертаємося назад поки що. Вертаємося, треба їду і треба лягати спати. Добре, що знайшли слід. Це добре. Так, а ну давайте вниз. Тихо, бо там той. Є ягоди, пішли. Пішли додому. Йдемо додому і лягаємо спати. Нині так нормально походили. Головне, що ми знайшли дорогу до того. Так, стоп, назад, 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 сюди. І сюди. Бігом за мною, бо там той ходить. Ще зараз з'їсть вас. Ого, пижик приїхав.
А, тут сміттєзвалище, видите? Сміття викидають. Воду засмічують природу, це капець, свині. Свинюки. І що лисиця має робити? Де вона має їду шукати? Ті повикидали, повикидали. Давайте йдемо сюди. Де там наша хата? Бо ми таки вже пройшли таку велику територію, зараз годуємо дітей і лягаємо спатки. Давай, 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 бігом, бігом, бігом. Ми вже майже вдома, ходіть. Бігом сюди. Все. Бачите, він ще потребує вас. Що таке? Та все нормально. А що з ним робити? А, во, я кину їм їду. Я можу кидати, я думаю, що вони їдять тільки вдома. Все, лягаємо спати. А я думав, що вони тільки додому треба принести їду і вони їдять. Все. Лягли спати. Я думаю, на цьому можемо завершувати першу серію. Гра мені дуже сподобалася взагалі. На другий раз у нас завдання знайти того четвертого і прокачати цих, щоб вже вони все вміли. Гра прекрасна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.